Вас вітає україномовний канал «Казки у долонях». Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Колобок – винахідник. Жили собі дід та баба. Одного дня дід попросив щось смачненьке до чаю. Баба довго не думала, замісила тісто, спекла кругленького, рум'яненького колобка та поклала його на вікно охолонути. А колобок виявився не лише гарячим, а й допитливим. Коли баба відійшла, він скок і покотився стежинкою в ліс. Котиться собі, пісеньку наспівує, аж раптом зустрівся йому заєць. Колобок, колобок, я тебе з'їм! Ой, ну не квапся, вуханю. Якщо відгадаєш загадку, я твій, а не відгадаєш, покочуся далі. Добре, кажи, зрадів заєць. Що висить взимку, росте вниз, а влітку зникає. Заєць чухав лапкою вухо, думав, думав, але не вгадав. Це ж бурулька, сміється колобок і далі покотився в ліс. Зустрічає він вовка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Вовчику, ну пограймо чесно. Якщо відгадаєш загадку, я твій. Не відгадаєш, покочуся далі. Домовились, гаркнув вовк. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Що це? Вовк почесав голову, пройшовся взад, вперед. Хм, мішок? Ні. Кастрюля? Та це ж яма, засміявся колобок і покотився далі. Далі зустрів колобок ведмедя. І йому колобок теж дав шанс, але ведмідь, хоч і мудрий, не зміг відгадати, що таке без крил, а літає, без вуст, а співає. Це ж вітер. Уже майже на заході сонця зустрічає колобок лисичку. Та хитро прижмурилась. Колобочку, який ти розумний. Дозволь і мені загадку тобі загадати. Хм, чому би ні, відповів він, перекотившись ближче до лисички. Що завжди попереду нас, але ми ніколи не доженемо його. Колобок замислився, мабуть, уперше в житті. Хм, не знаю, чесно зізнався. Та це ж майбутнє, усміхнулася лисичка. Колобок зітхнув.
Тепер я повинен. Що, стрибнути мені в рот? Підморгнула вона. Та не встигла лисичка договорити, як колобок стриб на листочок і покотився ще швидше, ніж раніше. А я ж нічого не обіцяв, сміявся він за кущів. І з того часу лісом ходить легенда про колобка, що він не просто тікає, він перемагає розумом та кмітливістю. Мораль казки: розум – це найкраща зброя, а чесність і винахідливість допомагають навіть у складних ситуаціях.